Ми любимо паркет за його міцність, екологічність і довговічність. Не кожне підлогове покриття зможе скласти йому конкуренцію, і якщо сталося так, що ваш паркетна підлога здувся, не впадайте у відчай, адже це хороший спосіб оновити існуюче покриття. Повірте, будь-яку підлогу можна відновити, головне – знати як. Крок один. З'ясувати причину здуття. Як тільки ви виявили у себе роздувся паркет, насамперед потрібно з'ясувати причину. Великим знавцем в питаннях підлогового покриття можна і не бути, як правило. В таких випадках причина лежить на поверхні. Найімовірніше, це одна з наступних обставин: на паркетну підлогу пролилася рідина, ввібравши яку дошка почала підніматися, можливо, сталося затоплення сусідами зверху, технологія укладання паркету була порушена, ймовірно, недобросовісні укладальники не встановили гідрозатвор. Занадто вологе повітря, з якого паркет ввібрав зайву вологу. Перевірити рівень вологості в приміщенні можна за допомогою гігрометра. Оптимальні показники сорок п'ять шість нуль. Порада від inmyroom. Якщо поверхом нижче вашої квартири знаходиться лазня або сауна, швидше за все причина здуття паркету у відсутності у вас гідроізоляції, підвищена волога з нижніх поверхів проникає в паркетну дошку, внаслідок чого та піднімається. Це може відбуватися, навіть якщо знизу розташована звичайна кухня. В такому випадку, щоб усунути здуття і уникнути таких проблем в майбутньому, потрібно встановити гідроізоляцію. Крок два. Оцінити величину пошкоджень. Коли причина здуття знайдена, потрібно оцінити масштаб отриманого збитку у тому випадку, якщо паркет пошкоджений точково, тобто постраждали окремі плашки, їх можна замінити на нові, таким чином відреставрувавши паркет. А якщо мова йде про масштабні наслідки і реставрацією не обійтися, доведеться міняти всю підлогу. Порада від inmyroom. Завжди зберігайте запасні дощки від паркетного покриття, які йшли в загальному комплекті. В разі невеликих пошкоджень паркетного покриття вам не доведеться бігати по будівельних супермаркетах, підбираючи відсутні планки за кольором, текстурою і розміром. Крок три. Витягнути пошкоджені планки і висушити паркетне покриття. Перед реставрацією паркет добре просушується, а пошкоджені дощечки витягуються з лунок. Отвір, що утворився в покритті, послабить натяг в пошкодженому місці і буде служити своєрідною вентиляцією підлоги. У ціль між планками акуратно потрібно вставити стамеску і підняти частину, що не прибито цвяхом, а потім і всю іншу планку. Після цього потрібно забезпечити поступове збільшення температури на два-три градуси за Цельсієм в приміщенні. Різких перепадів потрібно уникати, вони сприяють пересушуванню дошки і утворення тріщин і зазорів в покритті. Порада від inmyroom. Не варто використовувати опалювальні прилади в процесі сушіння. Більшість з них різко підвищують температуру в приміщенні, а в цьому випадку це неприпустимо. Добре, якщо в будинку встановлений клімат-контроль.
за допомогою якого можна поступово збільшити температуру. Якщо його немає, обмежтеся провітрюванням і забезпечте хорошу вентиляцію в кімнаті, де сталося пошкодження паркету. Крок чотири. Очистити місце, що утворилося після того, як покриття висохло. Приступаємо до очищення утворилися дірки. Під паркетом завжди накопичується багато сміття, пилу і бруду, старий паркетний клей, паркетне масло і розтрескавшаяся ґрунтовка. Все це перед установкою нових деталей треба видалити. Для очищення утворилися лунок якнайкраще підійде пилосос. З його допомогою можна найбільш вдалим чином підготувати місце для нових паркетних дощок. Порада від inmyroom. Зверніть увагу, що не можна використовувати для очищення викрутки та інші підручні засоби. Ви ризикуєте забити сміття ще глибше і тим самим розширити тріщини в паркеті. Крок п'ять. Встановити нові елементи. Після сушіння і очищення поверхні встановлюємо нові планки. Їх можна взяти зі старого комплекту паркетних дощок або підібрати нові. Щоб дощечки лягли впритул до старих, використовуйте рубанок. Їм підганяйте деталі за розміром. Що стосується закріплення нових елементів, то тут існує кілька варіантів. Якщо має бути установка декількох планок, краще склеїти їх спочатку один з одним і тільки після цього розмістити на старому місці. Також можна закріпити планки за допомогою саморізів, вкручуючи їх під кутом. Якщо підлога бетонна, то добре підійдуть рідкі цвяхи або дюбелі. Вони дозволять закріпити паркет ґрунтовно і на століття. Порада від inmyroom. При виборі нових деталей уважно дивіться на матеріал, з якого зроблені планки, а також текстуру, відтінок і природно розмір. Всі ці параметри повинні збігатися з паркетом, який вже покладено. Крок шість. Прошліфувати поверхню і покрити її лаком. Встановивши відсутні елементи, приступаємо до шліфування. Знімати шар деревини потрібно неодмінно уздовж волокон, як правило. Паркетна дошка має ширину від десяти до двадцяти сантиметрів, а при шліфуванні знімається шар деревини близько трьох сантиметрів. Таким чином, одне покриття можна реставрувати мінімум два рази. Завершивши шліфування, паркет треба покрити лаком, скористайтеся валиком з невеликим ворсом. Лак необхідно як слід розкачати по поверхні, щоб він схопився з деревиною. Досвідчені майстри наносять один товстий шар, але новачкам зручніше буде покласти кілька тонких. Порада від inmyroom. Різні лаки сохнуть по-різному в залежності від складу. Полімерні зазвичай висихають швидко за кілька годин, а ось натуральні можуть сохнути і до декількох днів.